Гібрид СИ Імпульс ФАО двісті вісімдесят належить до гібридів середньопластичного типу. Тобто він здатний забезпечувати високу і стабільну врожайність в мінливих умовах вирощування. Зараз цей гібрид набуває високої популярності, тому що він має хорошу адаптивну здатність, має чудовий качан, підвищений вміст каротину і ксантофілу, що дає забарвлення таке червоного зерна. Зерно воно характеризується високою поживністю і цікавими особливостями при відгодівлі курей. Зокрема, курячі жовтки набувають яскраво оранжевого кольору без додавання хімічних добавок у корма. Це підвищує якість продукції, яка виробляється. Гібрид ми рекомендуємо висівати в кукурузному поясі або навіть на північному степу України. Відповідно, у кукурузному поясі в умовах нестійкого зволоження ми рекомендуємо густоту шістдесят-сімдесят тисяч рослин на гектар. І, відповідно, в південніших регіонах кукурузосіяння зменшувати густоту до сорок п'ять-п'ятдесят п'ять тисяч рослин на гектар.